Привіт! Тема розкладання многочленів на множники способом групування. На конкретному прикладі розберемося, як многочлен згрупувати, щоб можна було винести щось за дужки. Оскільки в нас всі доданки з додатнім знаком, ми можемо ставити з собою дужки де захочемо. Наприклад, я би хотіла звідси і звідси винести х третьому, а звідси і звідси четвірку можна винести, правда, спільне. Так, ну давай винесемо. Звідси я винесу х третьому, в мене залишиться х в другому, додати 3. Все. Тепер тут виношу четвірку. Х в другому залишиться і виношу четвірку 3. Ну і тепер, раз ми вже погрупували, у нас є однаковий множник, спільний множник. Ми цей спільний множник винесемо якби за дужки, да, дужки винесемо за дужки. Ну, якась така тавтологія. Х квадрат плюс 3, тобто однаковий множник ми винесли. Що ж у нас залишиться? Х в кубі і четвірка. Отак. Отак ми розклали цей многочлен на два множники. Розберемо з тобою ще один приклад. Бачимо, знову у нас многочлен з чотирьох членів складається, з чотирьох доданків. Ну, виносити, наприклад, а квадрат зручно виносити. Знову ж таки, тут я можу взяти в дужки, оскільки перед дужками буде плюс, в дужках нічого не зміниться. Давай звідси винесемо спільне. Можна з першого і другого доданку винести 3а квадрат. 3а квадрат. Що ж залишиться? Виносимо звідси 3а квадрат, залишиться 3b. 3b. Виносимо звідси 3а квадрат, залишиться мінус 1. Перевіримо, чи правильно винесли. Перемнож. 3а квадрат помножити на 3b. 9а квадрат b. 3а квадрат помножити на мінус 1. Мінус 3а квадрат. Все правильно винесли. Що звідси винесемо однакового? Буква Б. Додати. Я переношу, в мене не вміщається, ти пишеш, як є. Отже, звідси буду Б виносити. Тут у нас їх дві, залишиться одна. Б поділити на Б одиничка.
Перевірку робимо? Робимо. B помножити на 3b. 3b квадрат. B помножити на мінус 1. Мінус b. Все. І таким чином, зверни увагу, у нас утворилось два однакових множники спільних. Ось і ось. І ми їх можемо винести за дужки. 3b відняти 1. Все, винесли. Що ж залишиться в дужках? В дужках залишиться 3а квадрат плюс b. Плюс b. Все, ми з тобою розклали на множники ось цей многочлен. Наступне завдання. Не все так просто. Тут вже ми не можемо поставити дужки, де нам заманеться. Спочатку вияснимо, що будемо виносити і які доданки нам підходять для цього. Ну, припустимо, звідси можна винести це в четвертому, так? Ну, а звідси 5. Тобто було б зручно, якби цих два доданки були в одних дужках, цих два в других. Ми їх зараз запишемо, але дещо треба буде зробити зі знаками. Добре, це в шостому, відняти 10, це в четвертому. Далі, якщо ми тут поставимо мінус, так, мінус, і п'ятірка в дужках у нас додатня, при розкритті дужок вона стане від'ємною. Що робиться з цифрою 50? Треба її сюди записати. Чому ставлю мінус? Бо мінус і мінус плюс. При розкритті дужок, перед якими стоїть мінус, всі знаки в дужках міняються на протилежні. Тобто тут стане плюс. А нам так і треба, тому що тут був плюс. Відняти. Виносимо тепер з перших дужок. Це в четвертому. Залишиться це в другому, відняти 10. Далі мінус. Можна 5 винести. 5. Це в другому залишиться. Мінус. Виносимо звідси 5, буде 10. Однаковий ось у нас множник. Винесемо цей спільний множник за дужки. Що залишиться в дужках? Ось ми його винесли. Оце і залишиться. Це в четвертому. Відняти 5. Все. Розклали многочлен на два множники.
Ще одне завдання. Тут у нас вже, зверни увагу, два мінуси. Так? Ну, перші можна взяти в дужки. Взагалі, що будемо виносити, дивися, ну, є варіант, наприклад, погрупувати. Можна 6х в п'ятому з 9х в третьому y. Тоді ти зможеш винести трійку і х в третьому. А можна і цих два разом. Можна буде винести двійку і х в другому. Ну, тут по твоєму бажанню, як ти захочеш. Хочеш так, хочеш так. Ну, давай я, в принципі, перші так і запишу. От, 6х в п'ятому додати 4х квадрат, y квадрат. Так. Який знак мені далі ставити? Дивися, тут мінус і тут мінус. Ми цей мінус ставимо перед дужками. А в дужках обидва цих доданки стануть додатними. Я ставлю мінус, беру в дужки, групую цю групу. Так, перевіримо, чи нічого ми з тобою не змінили. При розкритті дужок дев'ятка стане від'ємною, вона і була в нас від'ємна. І при розкритті дужок шістка теж стане від'ємною, вона і була від'ємна. Тобто ми нічого не змінили, все добре, можемо продовжувати. Що винесемо спільного звідси? Як я вже говорила, 2х в квадраті спільне у нас. Звідси виносимо 2х в квадраті, буде 3х в кубі. Можеш перемножити, перевірити, що так і буде. Далі, звідси 2х квадрат виношу. Залишиться 2y квадрат. Все я винесла. Далі, з других дужок. Мінус я ставлю, звичайно, мінус. З других дужок що можна винести? 3, х тут нема, не можу винести y. Одного y можу винести. Він тут один, тут їх аж 3, а тут один. Відкриваємо дужки. Звідси виношу 3y. Залишиться 3х куб. А звідси виношу 3y, залишиться 2y квадрат. Зверни увагу, утворилося дві однакових дужки, тобто оце і є спільний множник. Виносимо його. 3х куб додати 2y квадрат. Що ж залишиться в дужках? 2х квадрат І мінус 3y. Мінус 3y. Оце ми розклали на множник. Давай ще той варіант подумаємо, який я казала, що можна от це з цим згрупувати, а це з цим. Подивимося, чи вийде такий самий результат. Давай перевіримо. Значить, ще раз, беру ось це і ось це, групую. 6х в п'ятому мінус 9х куб y. Згрупувала. Далі дописую ось це. Тут плюс стоїть, бачите, плюс 4х квадрат, y квадрат, відняти 6y куб. Оце з цим згрупувала. Нічого не змінила, бо при розкритті дужок перед дужками плюс знаки збережуться. Четвірка була додатна, так і є додатна. Мінус 6 і тут так само мінус 6. Все, звідси що можна винести звідси? 3х в кубі. Так, виношу звідси 3х в кубі. Що залишиться? 2х квадрат мінус 3y. Все, оце я звідси 3х куб винесла. Далі тут виношу 2y квадрат. 2y квадрат. Що залишиться? 2х квадрат відняти 3y. Дивись, знову ж таки спільний множник. Ось він. Запишу його, запишу його. Так, 2х квадрат відняти 3y. Спільний. Винесла ці дужки його за дужки. Що залишається? 3х куб плюс 2y квадрат. Порівняємо цю відповідь з цією. У нас тут множення, ти скажеш, о, перша дужка тут 3х куб, а тут друга дужка 3х куб. Ну і що? Від перестановки множників добуток не змінюється. Так само тут. Переставимо ці дужки місцями, добуток не зміниться. Тому можна і так, і так. Наступний приклад. Згрупуємо доданки.
Ти думаєш, о, посередині плюс. Ставимо дужки і все швидко вирішиться. І що ти збираєшся виносити з y в кубі і 18? Ну, що ти тут винесеш? Нічого. Так що ця ідея нам не підійде. Ми не зможемо просто тут поставити дужки і тут поставити, тому що звідси ми нічого не винесемо. Ну, давай будемо щось переставляти. Я пропоную y в кубі, y в квадраті якось згрупувати. Y в кубі, потім я запишу ось цей доданок, потім запишу, давай, ось цей доданок, а вже потім ось останній доданок. Ти можеш переставляти місцями доданки як хочеш, але саме головне, не можна змінювати знак. Якщо тут цей доданок був зі знаком мінус, то він після переставляння має так і залишитись з мінусом. Так само цей доданок був з плюсом, має залишитись з плюсом. Ну що ж, тут же можна погрупувати. Давай згрупуємо ось y в кубі, 6y квадрат. Зверни увагу, знову ж таки, у нас два мінуси. Два мінуси. Значить, в дужках ці числа мають бути з додатним знаком. Бо при розкритті дужок вони стануть від'ємними. Можна продовжувати. Звідси виношу y квадрат. Y квадрат виношу. Тут в мене y залишиться 1, а тут y квадрат я забираю, шістка лишається. Шістка. Далі відняти. Мінус перенесу сюди. 18 виносимо 3. Буде 6. І 3y виносимо 3, буде просто y. Подивись на наші дужки. Тепер в нас однаковий множник з'явився. Ну, трошечки він відрізняється, правда? Але те, що я говорила, від перестановки доданків сума не зміниться. Якщо це плюс, можна міняти місцями. Ну, я зараз так і зроблю. Y квадрат, 6 плюс y. Просто поміняю їх місцями, ну і що? Ну, а цей перепишу, як є.
Однакові дужки можна винести за дужки. 6 плюс y. Що ж залишиться? Оце ми винесли, все, ми його забрали. Що залишається? Y квадрат і мінус 3. Y квадрат і мінус 3. Розклали многочлен на множники. Все це законспектувати можна. Можеш записати в гарний блокнотик, переглянути відео ще раз. Або ж в кінці просто зробити скрін і переписати. Я додаю розв'язки цих завдань в кінці відео. До побачення!